Доброго ранку, село, місто, хлопчики, дівчатка. Навіть можете не вгадувати де. Я вже казав, чому я їжджу на те саме місце. Рибачити сьогодні ми будемо. Якщо ті спінінги, то і наживка відповідна. Встигнемо віднести рюкзака, щоб зараз ще не навернутися. Хоч, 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 хоч. Ого, народ, дивіться, як тарабанить. Чекай, чекай, чекай. Братан, хоч би ти там не зійшов. Ні, не зійшов. Ой, йолки-палки, ну це, звісно. По-перше, де ти така взялася красива. А по-друге, як ти ще умудрилась так зачепитися? Чудо ти в пір'ях. По ідеї плотичка, тебе навіть коти мої їсти не хочуть. Ух ти що! Якась, коротше, пташечка така цікава. Зависає такий, як істребитель, висить, висить, висить тако нерухомо. І тільки трась, подача. І ті оті пуцики ті маленькі витягує. Прилітає на трапік, об трапік рибу два рази заглушила. Я тоді її шукав, не, не знав, що за рибина. Ой, яка за рибина, за, пта, за пташина. Опа! Зелена? Зелена. Щось невеличке. Ох, нарешті Карасевич. Ой, ти Карасевич. Самий смачненький карасик. Ось цей. Ось цей карасик самий-самий. На жар... На, на зажарку. Я хотів витягнути. Ох, бойкий карасики. Йо-моє, чувак! Хо-хо-хо! Ви бачили? Я просто хотів перезакинути. О! Дивіться, який карасик. Карась пузун. Ну ти даєш. Чого ж ти мовчиш, чоловіче?
Привіт, махає. Сидить. Ох, карасики. Вас так довго треба чекати. Слухайте, що за... Що за настрій сьогодні, га? Карась пузун. Ну, давай, позуй. Як там тебе ж ти позував? Ну, такий карасик жаровий. Що це за птеродактилі летять? Привіт, братва! Пацани бушують. Сніданок. Смачного, народ. Вже серпень, а яблука ще лежать. Угу. У мене в роті яблуко. Ага. Вот це такий дерзкий. Во який. Хм. Жировий карасик. На нас пішов невеличкий карасик. Камера вирубилась, зараз знову вирубається. Ось такий карась. Ставлю на зарядку. А карася в лунку. Наша постоянна рубрика, коли нефіг що робити і не клює риба. Ранкова зарядка. Ха! Ха! Фу! Фу! Карасевич, Карасевич. Виложив. Виложив серйозно. Аж фрикціончик запрацював. А вот ти який. Пацанчик, во. Красунчик. Во яке ротяку яку маєш. І клюнув, до речі, там, де відлетів пінопластик. Як ти умудрився, пацан? Ага, ну-ну-ну-ну-ну, розказуй, розказуй. А ну, народ, ставте ставки. Тут батл. Ліва чи права? Проти вітру чи за вітром? Глибина чи трошки менша глибина? Сонечко проти травички. Яка ж перш на жовту клюне, бо вона раніше була закинута. Ого! Аж два рази фрикціон спрацював. Що там таке? Бойка. А? Куда в камиші повів?
Ага, ха-ха-ха-ха-ха. Карасевич. Ко. Во. Оце Карасевич. Во. Фоточка. Ох ти. Тихо, тихо. Куда ти такий дерзкий? Ну, жовта. О. О-о-о. Нарешті клюнув карась і на жовту. Хух. Який ти тут? Ага, стандартний жаровий карасик. Пузун. Так, зелена. Опс. Зелена. Є карась. Є карась. Невеличкий. Але є. Во. Карасик. Ого-го, як вчепився. Мало. От і все. Бачите, народ? Вчепився за самий краєчок губи. Десь, по ідеї, то розірвалося воно. За рибку глянемо. Не мало, не багато. Але декілька карасиків таких більших є на зажарку. А може на засолку, а менше на зажарку. О, тут клює на зелену. Опа! Що ми тут маємо? Є рибка. Виїжджайте на рибалку почастіше. Беріть з собою вудочки, відпочивайте на природі. Гарного всім дня. Підписуйтеся на канал. Мені приємно. Коментуйте свої пригоди, історії. І знову ми на нашому козирному місці. Побачимо, як сьогодні. Сьогодні ж трошки раніше виїхав. Оп. Блін, якось хитається. Хтось тут його розтолапав. Рибаків нема. Будемо ловити сьогодні на убійцю карася саморобну. Будемо закидати. Постійно забуваю вітатися. Значить, добрий день вам. І ми поїхали. Точніше, ми приїхали, а наживка полетіла. Будемо закидати зараз он туди, під той краєчок латаття.
Тан-тан-тан. Та дурний. Нормально. О. Ну, трошки не туди, де хотів, але хай буде вже. Най буде. У мене такий теж сачок. Крутяцький. Чик. Система ніпель. О, це вже покльовочка. Опа! Є якась рибинка. Не знаю, наскільки велика. Карасик, походу. Карасик. Ох, який бойкий. Карасик. А тепер дивіться, що я вам казав. За ніздрю. Не спішіть витягувати. Ну, в плані рибалки. <laughs> Йди в хатинку. Перший є. Активний відпочинок, народ. Почастіше. А то з теперішніми роботами все в комп'ютерах, в комп'ютерах. Нема коли навіть пішки пройтися. Опа-па. А намаєш тобі, що там є? Люди, які акули. Ви бачите, народ? Так. Ти тако. Брати котові, не брати? Не брати. Юху! Так, а ти акула. Міні. Все. Офігеть, народ. Я її трошечки зламав. Наловились риби. Блін. А ні, вона рихтується бігом. <laughs> Нарешті є того покльовочка. На цю. Легесенька, акуратно, але ми зараз будемо пробувати діставати. Я так вже думав діставати. Ох ти, тут що робиться? Ух ти що? Щось є? Щось є, але невеличке. Щось є, але невеличке. Або таке саме, або ще менше. Ух, яка бойка. Карасєвич, Тарасєвич, ну. Я хотів там того діставати. А тут я тако раз і вдарило, знов за ніздрю. Народ, ви хавайте, а не нюхайте. Я понімаю, вона смачна. Готувала з любов'ю. Насадочка. Ну але ж. Ну клас. Не пойму, чи є, чи нема. Чи знов схід? Ні, ніби є щось. Ніби щось є.
Блін, під самим берегом зійшов такий кабанчик. Ух ти, положив як. О! О, то якийсь чіпився або боком, або дуже якийсь бойкий попався. Хоч би не було сходу. О! Карасєвич! Ти попався. Це вже щось більш-менш. Гарний, гарний. О, тут покльовочка жирна. Опа! А, сход. Ні, не сход. Але супер, супер-друпер акула. От котика моя переживав, що що буде котик їсти. Щось дуже бойке. Або як стандартно зачепилося з жопою. Чи... Ух ти що, як б'ється? Ти що, ти що, ти що? А ні. У нас тут Карасєвич. Такий, як книжка пише. О! Оце, оце вже щось. Красавчик. Не народ. Розхитують тако пацани стінку оп, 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 трапік. Щось є невеличке. А ні, нормально. Все схавав. До речі, поки перед тим як клювало, і такий бичок. Кабан плив. Десь він собі загоряв, коротше. Виловив його. І карасик такий. Якраз стандартний карасик. До речі, там на жовту щось клює. Ой, давай, карасик, за верхню губу, оце чітко. Стоять. Фух, зловив. Зачепив трошки, був би сачок пішов під воду. Народ, я думав, в'юна витягнув. Чи ще яку гадьону. Дивлюсь, так тягну, а воно якось так і звивається на хвилях, так хоп, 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 хоп. Думаю, блін, що то за вуш якийсь, чи яка єрунда. Нарешті покльовочка. Щось є. Або зачепилось боком, або то з більших карасиків. Ні, маленький, но такий впертий. Ага, ти теж нюхав. Понятно з тобою все.
Нюхальні карасики. Є така пора, що якісь жопні карасики, все жопою підсікаються. А то нюхальні носом. Не пойму. Велике, маленьке. Маленьке. Ну, ну стандартне, стандартне. О, карасик, якраз все схавав. Класичний стандартний карасик. За верхню губу, як книжка пише. Блін, схід чи що? Ого-го-го-го. Свинство називається. Ну підеш ти, значить, котам. Другий раз така сама зловилася. Хребтом. Підеш ти котиком. Муркотиком. Зійшло. Ні, не зійшло. Ох, йо-майо, то ти сволота така. Ну це капець. От і що ти скажеш? А скажеш котиком, котиком. Карасевич нюхальний. Йо-майо. Подстава. Ох ти, клює зараз ще. Раз. Раз. Ох ти, що ти, що повело, куди ж ти повело? Давай, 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 давай. Хто ти там в нас? Ай, ти пузом зачепилася. От іще один карасик. І на цій позитивній ноті я кажу вам всім пока, відпочивайте побільше, а на наш канал підписуйтеся. Розвертаємо коня. чотири кілометри проїхали. Опа, опа, опа. Америка, Європа. Я сьогодні не взяв. Ух ти! Поплавчанок взяв всього-навсього дві зубійця карася. У нас тут є латаття. Зараз ми під це кинемо недалеко метрів двадцять-тридцять, або туди метрів п'ятдесят. Спінінги з катушечками. Сигналізатори такі гламурні. Тряпочка. В лоточкові пінопласт і мастирочка. Якось зніму відео, як я її варю. Все, це все вже по ходу будемо виймати.
То наш пінопластик. Просто щоб риба краще гачок заковтнула. Так, його зараз вітер здує. А то наші убійця карася. Пробуємо. Отак. Я більше вглушив, напевно, що там рибку. Опа! Ну, капітально, але трошечки пів метра. Ну нічого, будемо, якщо сунути якусь рибку, то будемо заодно волокти за собою із пару кілограм латаття. Народ клює. Оп. А витягуємо. Щось є невеличке, але щось є. Карасик або плотичка. А таке невеличке. Грам сто п'ятдесят. Що, зійшло? Йо-моє. Ні, щось є. Офігеть. Ха-ха, народ, дивіться. Знаєш, яка акула? Плотичка. Ну, піде котам. Подруга, хто тобі винуватий? Не треба було лізти. Звірюка, правда? Ох, наловили риби. От покльовочка є. Ти дивися. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа! Так, що в нас тут? Говорили, балакали. А там якийсь карасик може буде нарешті. Ох, щось. Що теж як не жопою, то оком. Чим він чіпився? О, карасик. Ну, це вже риба. Хоч якась, але є. Зараз, коротше, перевіримо. Опа. Ні, нічого немає. Зря тягнули. Ні, є, народ. Йо-моє. Я думав, нема. Капець. Оце рибьоха. Рибьоха друга по величині. Акула номер два. Ну вже приємно. Є карасик? Є. Карасик. Карасик, карасик. Іди сюди.
О! Ну супер! Коротше, клює за двадцять метрів до берега, а я закидав далі. Немає логіки закидати далеко. Бачите, треба пробувати. Блін, саме латаття. Оце кинув. Так. Буває таке. Йо-моє. Як карпа якого хорошого сунеш. Опа! Опа! Це ця, що застрягла у нас була в лататті. Ну, це вже є точно. Тільки що є, не знаю. О, Карасевич. Карасевич. Здорово. Як там воно? Ну, це трошки більшечкий. Ну, хороший такий. Красавчик. Можна було б і більших покликати братів. Так, тут положило. Опа! Типа від берега. Є щось. Не поймеш. Чи то карась такий вже трошки більший. Чи то. Чи то, чи то. Ага. О, як зачепився. Знаєте таку тему, рибаки? Так зачіпаються. А є ще з жопою зачепиться, то то взагалі так соваєш, думаєш, там карп на півтора кілограма. Ну, невеличкий, але приємно. А народ, тут хтось є. Невеличкий. Не знаю, як зачепився, але хтось є. То капець. А в нас хто тут? Карасевич. Сектор суперприз. Навіть покльовочки не було. Хвилин п'ятнадцять. Щось смик-смик, смик-смик. А йолки-палки, завело. Ой-о, в латаття знов. Це капець. Та сама пісня, ти бачиш? Ну, будемо зараз помаленько в натяжечку тягнути.
Там зачепилося, тут клюнуло. У мене ще є одна, звісно, в запасі. Убійця карася, но жалко ту. О, це вже карасик підійшов той, що треба. Трошки більший. Такий вже. Вже прикольніший. О, прикольний. Пішла покльовочка до берега. Положило. То карасик. І не маленький, слухайте. А ні. Він просто боком взяв. Підписуйтеся на канал. Ставте лайки, коментуйте. І виїжджайте почастіше на природу.